Повітряна тривога станом на пів восьмої. Київ та область повітряна тривога. Вінниця та область в укриття. Волинська, Житомирська, Львівщина, Хмельницька, Івано-Франківська, Волинь, Закарпатська, Рівненська обл... і Тернопільська область повітряна тривога. Карта. Немає тільки в Ки... в Київська, в Київській області, Сумській і, ну і Крим. А це все. Во, ще читайте. Імовірність запуску крилатих ракет Х мінус. Я в цьому не розумію, чесно. З Каспійського напрямку. Хто розуміє, я взагалі просто не розумію це. В цьому, в цих циферках. Просто подивіться масштаб повітряної тривоги. Масштабна повітряна тривога. Понімаєте? Це в трьох областях немає. Ну, в Кр... ну, считайте в двох, бо тому що вот тут в Криму ніколи немає повітряної тривоги. Що це в двох областях немає повітряної тривоги. В Києві. В Києві об... тривога є, а в області немає. Господи. Просто подивіться. Гара... Боже, боже. О. Ні. Вже. Все. Подивіться. Вся Україна в тривозі, господи. Повітряна тривога звучить вже по всій Україні, крім тимчасово окупованого Криму. Я хочу. Я хочу просто подивитися. Ага. О! Що ж таке? Увага, на Львівщині повітряна тривога. Усі в укриття. А, це Львів, мені такого не треба. Покинемо канал. Ну все, друзі, ось. Дивіться собі на тривогу. Три хвилини назад було в двох областях. Не було тривоги. Все, вже кругом тривога. Друзі, кругом тривога, розумієте? Господи, бачите? тридцять один? тридцять одна хвилина? тридцять три хвилини. Дві хвилини. Все, друзі. Всім пока.